Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми з вами граємо в різні версії Stereo Madness. Давайте почнемо. Stereo Madness. Все, ми зробили все. Тепер нам буде попадатись пару рівнів. Давайте почнемо, зробимо на який-то любий рівень. Скільки їх? 500 рівнів! 500 рівнів є. О, це повна версія. Давайте глянемо повну версію. Таких ми її з вами не бачили. Правильно. Ой, що? Ні, це якась не та повна версія. Здається. Ми перепутали щось. А, ні, там я перепутав, то не full. Там був. Давайте full знайдемо. Stereo Madness Full. Stereo Madness Full. Так, де там full? Неф. О, неф. О, якраз цей рівень я ще не грав. Можливо, буде щось нове. Давайте, блін, надо. Запускайся. Ой. Який то забаганий рівень. Ми його теж з вами не будемо проходити. Все. Заглючило. Ну, з платформою нема. Ви замітили, у нас платформи нема. А от це от вже full. Я пройшов. Бо я його проходив. Ё-моё. Це у мене full. Full. Фу. Короче, да, full. Типа да, full, би, нічого такого, ну це full. Як ви думаєте, яка версія full набере більше лайків? Та чи яка то інша? Думаю, вони всі різні, і вони, думаю, в різних частинах, і я одна складна. Не знаю. Я так думаю. Я так почитаю. Давайте з вами. Ой-ой, ну це минулий. У мене гра багається. Ну, у мене зараз, по суті, звичайний режим гри. Ой, він називається куб. Це, по суті, звичайний Stereo Madness, а що він так глючить? Сповіщення каналу. Ой-ой-ой, да що це? Давайте я не буду показувати оригінал. Ладно, друзі, full версії не буде. А то я то, що то на мене напало, не знаю. А що то? О, демон. <laughs> Демон. О, це буде, як так розумію, демон. О, да, да. Ей! Неліс, ти мені скинув собі рівень? Це, до речі, хто не знав, це Неліс робив. Ви, можливо, не знаєте, хто такий Неліс. Пропоную вам ввести. Якби Неліс, і ви там все зрозумієте. Ну, ладно, давайте не будемо про Нелісів, про мав, про декодіків. <laughs> Декодіків, ну я так образно.
Не буду зараз за них. Ой, ей, робот. Понятно. Я виходжу із рівня, він у мене ще, як ви бачили, затемнився. Давайте я вам покажу свої рівні. Раз, два, три. Мої рівні, давайте ми зіграємо в який-то із них. Давайте зараз я вам дещо зроблю. А. Пф. Ой-ой-ой. Давайте оцей от рівень. Він це останній. Да, отут такий от шип. Я ще робив стерео екстрім. Мої рівні це. І ой-ой-ой, да, там можна, там, здається, Street Fly. Але ви можете глянути самі, що це було насправді. Як рівень називається? Він називається Курас. Типа погана річ. Дивіться, що в мене з рівнями. От його тут, їх тут два. Їх тут два. Пропоную, давайте ми побудуємо новий рівень. Новий рівень хочу побудувати. Давайте створимо рівень і давайте назвемо його Стерео. Стереоласт. Стереоласт. Бо ну ні, давайте скопіюємо любий мій рівень. А цей видалимо. Давайте з вами скопіюємо мій і зробимо, підробимо його під рівень. Я тут що тут подумав, який рівень можна скопіювати? Ні, не цей. О, я пам'ятаю, у мене Д В Д Б Т. А, невидимість. Демен. Його можна. А ласт, а ласт. Ласт можна? О, да, ласт можна. Якась копія. Давайте з вами стерео. Ласт. Стереоласт. Стереоласт. Окей, у нас тут такий от рівень. Так от, що ми можемо з ним зробити? Тут у мене отакі от ріки тут розставлені. Давайте. У мене тут такі от ріки, хто не бачив. У мене тут от такий от рівень. Давайте ми його зробимо полегченим. Зробимо полегчений ласт. А потім виложимо. Ми, звісно, зробимо замість трьох. Ось стільки. Один, да, один шип. Будто я зовсім їх полегчаю. Ну, копійка, звісно, а тут буде так само. Тут вже буде два. Давайте з вами глянемо. Ой, пф, ладно. Глянемо. Опа, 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 опа. Ну, да, за, за, за. От і все. Такий простий рівень. Ми його з вами пройшли.
Пройшли. Давайте тепер його виложимо. О, ми можемо його виложити. Буде без нічого. Його можна буде скопіювати. Все, Stereo Last. Stereo Last. Тепер ми можемо глянути. Окей, Stereo Last. О, тепер, якщо ми заведемо стерео, то що у нас буде? Stereo Madness. Ви тепер у нас буде <laughs> Stereo Last. Так, новий. І нового восьмого рівня нема, ну думаю, якщо 60. 60 їх нема? Да, є, ого. Це вже, о, і у нас їх більше навіть. Вже рівні додали. Стерео. Darkness. <laughs> Darkness. Ой. Давайте музику з вами. Давайте з вами музику зараз послухаємо. Короче, да, музику послухали. Оригінал. Давайте з вами глянемо, чи попадеться тут мій рівень Stereo Last. Це копія. Це просто Stereo Last, так. Бо там бо Stereo у мене якби є. Опа, о, що це за рівень? Давайте, о, цей рівень аж весь не поміщається. А як він насправді називається? Ладно, а це що за рівень взагалі? А там поводу написано. О, йо-ма-йо. Мені здається, це дійсно мій. Здається, мій рівень. Ладно, я не знаю, я його виложував. О, важко, важко, тут треба. Тут більше. О, ні, точно не мій рівень. Ні, давайте покинемо рівень. Зараз я одну справу зроблю. Ви не підглядуйте. Зробив справу. Її видно. Я не хотів, я не подумав. Я не глянув, що там нуль лайків було. Давайте з вами знайдемо любий рівень, його попробуємо зробити. Цей. Власне. Ой, а він у нас на кораблику. У нас ще й на кораблику. Окей, у нас на кораблику. Просто весь рівень з кораблем. Мені здається, він від мене. Не знаю, що ви думаєте по такому. Вибачте. Да. Ой, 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 ё-моё. А тут. А нащо тут був портал цей? Його можна було забрати. Не знаю, що там.
Не думав, він там буде, ладно, він міг там бути, але його тут нема. І тут. Ой, ой, о, ого, ви це бачили? Хто не бачив, передивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, ой. Знов сповіщення. Ну я і за вас рівень не бачу. А може тут полетіти тепер? Ладно, ні, не можна. Зараз у нас буде кораблик, хто не знає. <laughs> Да. Я думаю, ми вже всі це бачили. Тепер можна без цих тройних шипів, які мене сильно бісять. Навіть. Ні, ну в Беконтеті що нема? Те, що є в Стерео Меднесі. Важче. Наприклад, я вам предпочитаю. Ну, це три шипа. Ні, ну ви самі хочете не перевіряйте, хочете зрівняйте, а я ще <laughs> прийшов з першого разу. А на кораблі, ну да, на кораблі, да. У нас іде вже. У нас цієї ласти немає. Давайте глянемо. Ну, у нас появився. Може, він тут не появився? Ні, появився Сєласт. Ой, яка ти вже завантажила людей. 1 на 100. Тільки 1 на 100. Давайте глянемо наші рівні. Вибачте. Да, ви не знаю, прочитали рівень ви ні. Всі пройшли, всі пройшли. Ні, не всі. Партішен. Давайте зайдемо на ладно, на нього рівнів нема. Не лінися, от. Мій рівень. Мій рівень, мій. Ой. Так, у мене є рівень, який називається як дещо. Він, мені здається, вже тут знаходиться. Давайте глянемо. Ні, він, походу, не тут. Де він там? <laughs> Не знаю, ви прочитали або ні. Ну, давайте почитаємо план. Буква С, Т, А, Р. Ви думаю, вже тепер прочитали з моєї допомоги. Ура. Давайте підемо цей рівень. Блін, давайте його ще раз пройдемо. Що я? Я це реєстрував. З першого разу, здається. Я не пам'ятаю, ладно. Ой. Вибачте, що тут у мене відкрилося. У нас аккаунти, топ аккаунтів. Це отакі от штуки. Нам Макнуй. Макнус. Ой, ладно. <laughs> Давайте ще попробуємо в нього пограти. І це вже буде на сьогодні все. Багато ми сьогодні рівнів подивились. Завантажу. Або все. Я скіпаю рівень. Коротше, зараз буде папа. Коли. О. Всім папа, з вами був Тарас.